Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд на нову модель Кентавр двісті сорок Б. Це вдосконалена модель двісті Б, тільки з двигуном на двадцять чотири кінські сили. Так, перейдемо до двигунчика. Двигун тут встановлений ЗС одинадцять п'ятнадцять, потужність сімнадцять і шість кіловат, номінальні оберти бачимо дві тисячі двісті, що у нас дорівнює двадцяти чотирьом кінським силам. Капотик суто, я думаю, що як на Зубрі двісті п'ятдесятому, тільки трішки перероблений. Освітлення вже стоїть ледовське переднє. Насос тут, як і в двісті Б, встановлений напряму від системи Д В С, закріплений до рами, до швеллера. Рама тут вісімдесятка йде, товщина металу досить непогана, тобто по факту рама досить така надійна. Так, по крилам бачимо, ви вже дивилися, я думаю, відеоролики. Крила тепер встановлені круглі. Прибрали розширювальний бачок гідравліки з крил. Я думаю, це пішло тільки на користь, тому що це по факту не дуже зручно і додавало постійних не незручностей, коли могли випадково там шлангу задіти чи ще щось зробити. По задній навісці у нас мости, як бачимо, регулюються на валу, тобто можна виставити колію від метра до метра сорока. Ззаду у нас на шківі є ще е, два ручейка, тобто можна під, підключити будь-яке додаткове навісне обладнання. Це буде або косилочка, або картоплякопалка, е, ну, обладнання, яке працює від ремня на цьому тракторі. Е, з цим трактором йде у нас фреза сто двадцять сантиметрів. Сюди встановлюється пластина редукторна, яка з фрезою йде. На цю пластину надягається сам редуктор фрези, тобто вали, і все це у вас працює. Гідравліка тут встановлена примусова, три режими, тобто підйом і опускання йдуть примусові, і плюс плаваючий режим. Ось бачимо сам важіль гідравліки. Коли він отак от встановлений, це у нас нейтрально. Тобто, а коли догори чи донизу, це у нас примусовий режим гідравліки. Так, привод на цьому тракторі чотири два, є е, блокировка півосі, повишені понижені передачі, коробка три плюс один, м, нейтральне положення. Датчики три, як і були, по факту чотири датчика, тому що цей здвоєний йде е, моточаси плюс е, в, е, вольтметр. Так, по колесах. Колеса передні у нас ідуть, зараз я вам підсніму. Е, шість дванадцять виходить, і Задні дев'ять і п'ять шістнадцять. Це найширша резина, ось тут є. Це найширша резина, яка ставиться на мототрактор, тобто дев'ять і п'ять шістнадцять стоїть і на Зубрі двісті п'ятдесятому, і на Кентаврі двохсотому, і на цьому теж вона встановлена. Є важель фіксації тормоза і ручний газ, тобто, ну, як з будь-яким трактором, він, в принципі, іде. По е, маховику. Тут такий самий маховик стоїть, як на Зубрі двісті сорок п'ятому, ось бачимо, один в один. Тобто реально двадцять чотири кінські сили е, він може видавати. Це все спокійно буде покривати ваші потреби десь до один, там, один і п'ять гектари. Тобто можна отак от їм обробляти. Якщо більше, то придивляйтеся щось по типу shifeng чи там трьохциліндрові вже більш потужніші трактори. На цій моделі встановлений напряму від Д В С додатковий генератор під капотом. Ось бачимо, він на окремій пластині йде. Хтось у нас питав, як він закріплений. Друзі, він фіксується бовтами е, і йде на окремій пластині, вона, ось бачимо, зйомна. Тобто, е, якщо генератор захочете прибрати чи переставити там на, е, ну, кудись вам треба буде, або просто продасте, можна його зняти, пластину, тому що вбудований йде генератор для підтримання заряду, він і так є. Багато хто питає, чим це практично відрізняється від Зубра двісті п'ятдесятого. Я вам скажу так, Кентавр надає гарантію два роки, на Зубр це гарантія буде один рік всього-навсього. І Кентавр сертифікований трактор, їх можна поставити на облік, тобто зареєструвати е, у сільхознадзорі. Е, Ви приїжджаєте, наша бухгалтерія робить пакет документів вам, ви скидаєте ваші паспортні дані, на кого треба робити реєстраційний пакет документів. Бухгалтерія робить, висилає вам і мож-, можете зареєструвати цей трактор, тобто їздити з номерами. Зубр на облік не ставиться. Це класифікація як м, мотоблок по факту. Мотоблок дороблений колесами там і трішки перероблений. По косячкам, да? Вірніше, тут навіть не косячки, а те, що треба доробити. Оці шлангочки, що йдуть від насоса, їх краще ка-, якось підв'язати, е, зробити, ну, так, щоб, е, там случайно якоюсь гілку їх вам не повиривало. Це можна зробити, е, з заводу воно отак от іде, е, хлопці під'єднують, е, по факту, як воно є, воно отам от заходить і фіксується, а ось ця частина бовтається. Тобто її можна, в принципі, підв'язати спокійно. Е, ремні йдуть через натяжний ролик. Тобто, в принципі, чим більше ви будете давати, е, газу, тим більше він буде натягуватися і все у вас буде нормально йти. Тобто це, е, плюсик. Позаду у нас, в принципі, е, все окей. Я би тільки, е, додав ще якісь розкосики, м, щоб не так хиталась оця вся штучка.
І оця, в принципі, теж. Тому що отут стоять по факту всього дві отаких планочки. Я би ще третю доварив мінімум, тому що, бачите, ну, невеличка вібрація є. Тут зазор досить непоганий, ось бачимо, ну, великий зазор зроблений. Він ніяк не буде впливати, але з цієї сторони я б щось наварив, щоб, не дай Бог, там ніякий камінчик не відлетів і, ну, щоб краще воно трималось. Воно по факту для експлуатації вам сюди лізти, ну, не треба. Коробка у нас, куліса зміщена під ліву руку, тобто у вас вона буде за ногою. Це, в принципі, ну, досить зручно і непогано. Так, по цінах. Коштує такий наразі у нас по акції йде дві тисячі дев'ятсот доларів. В комплекті, повторюсь, фреза сто двадцять сантиметрів з перехідною пластиною та двохкорпусний плуг мототракторного типу, тобто одноточковий. Хтось питає, що краще взяти, ось такий трактор чи взяти трьохточку. Друзі, дивіться, у вас різниця в двигуні. Е, ну, якщо порівнювати, допустимо, модель двісті сорок В Р і двісті сорок П, двигуни на них однакові, коробки на них однакові. По-різному будуть розташовані там куліси. Да, на двісті сорок В Р вона трішки перероблена, там втовщена N-пластина. Но по факту обладнання, е, яке ви можете поставити що туди, що туди, буде однакове. Тобто е, на трьохточку у вас буде навісне обладнання купуватися все окремо, і воно буде на порядок дорожче. Тобто, якщо тут у вас в комплекті йде фреза, то на трьохточку фреза буде коштувати від семисот там, п'ятдесяти доларів, метр двадцять п'ята. Е, різниця в чому? Різниця в тому, що там у вас є вал відбору потужності, там трішки інший механізм вже йде. Е, на таких тракторах у вас е, на двісті сорок В Р немає блокування, тут зроблено блокування півосі. Обладнання на такий одноточковий трактор буде коштувати вам до, там, ну, найдорожче це, напевно, буде косилка, а, вона коштує тринадцять тисяч гривень, ну, там ремень ще докупити до неї, ну, пусть тринадцять п'ятсот це все вийде. Е, мінімальна косилка на трьохточковий трактор коштує двадцять сім тисяч, тобто дві ціни. Друзі, дивіться, якщо у вас маленький городик, е, там десять-двадцять соток, не знаю, до гектару, ви можете брати собі отакий от, чи двохсотий, чи двісті сороковий, спокійно працювати. Да, тут, е, можливо, не такий е, широкий вибір обладнання, але по факту копачку на нього можна купити, сажалку можна купити, двохрядну сажалку можна купити, косілку можна купити. Тобто все, в принципі, все те саме буде, що і на трьохточку. Тому, якщо у вас невеликий городик, вибирайте оцей от тракторець або двохсотку, або двісті сороковий. Вони вам пропрацюють і будуть робити той самий функціонал. На цьому все, друзі. Кому сподобався ролик, натисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть в коментарях, як вам взагалі техніка Кентавр, чи подобається, чи ні, які нюанси є, що ви, якщо купували трактор, що ви в ньому переробляли чи доробляли, можливо, є якісь там нюанси там, або поломки, які ви хочете обсудити. Пишіть все в коментарях, будемо обсуждати. Пока-пока.